Добрий ранок, п'ята ранку, неділя. Вчора була субота, я працювала до комендантської години, приїхала додому десь вже начало першого, поки то сьо, і вже п'ята година ранку, а я сиджу в машині. Тому, поспавши три години, <laughs> я вже сиджу в машині і включила вже програмку. Зараз без хвилини на п'яту, і я не знаю, чи раціонально включати фільтра. Одразу поясню, ланцюжок – це ви берете всі замовлення, які вам падають. Фільтра – це ви настраюєте собі роботу, тобто від якої ціни, за скільки кілометрів, в яких секторах працювати. Але замовлення частіше приходять саме на ланцюжок. Вимкнула я клас стандарт і комфорт, залишила тільки бізнес і вімкнула ланцюжочок з подачею два і п'ять. В ефірі є замовлення, але вони ось такі, з великою подачею. Щось мені не хочеться подаватися три і чотири кілометри. Ну таке. Такі пусті дороги, це такий кайф. Я подаюсь аж на Золоті ворота з Кловської. Ну, ті, хто з Kyiv, ті розуміють, що ну така собі ніфігова подача. Там навіть не на самі Золоті ворота, а ще й далі. Але місто таке пусте, я зараз ось їду, і я не можу налюбуватися. То я б так могла і на академмістечко податися, якщо з таким пустим містом. Ну ладно, вже загнула, загнула за академмістечко, але я просто у захваті. Як мені подобається, коли ти просто літаєш, літаєш, місто спить.
Алло.
Добрий ранок ще раз, це водій. А дивіться, ви мене чекаєте там на цій адресі, тому що я під'їжджаю, а мені пише...
Ні, ми вже ми вже відмі... ми відмінили замовлення, нам треба швиденько. Раз довго чекати, дякую.
Ага, ну ладно, добре. Взяла вже наступне замовлення, сподіваюся, ці люди не відмінять його доти, доки я не приїду на подачу. Але я вже, знаєте, їду з таким якимось сумним виглядом. Ні, ну йо-моє, мені там оставалось подаватися кілометр, і вони відміняють. А нащо чекати було, поки я доїду? Ну, щоб оце таке зробити, щоб мені оце настрій підпортити. Це, знаєте, мабуть, люди гуляли всю ніч. Вчора була субота, і сьогодні зранку вони роз'їжджаються по домам із закладів. Ну, як я це бачу, тому що дуже багато замовлень саме по центру у такий час.
На этом перекрестке до светофора встаньте десь, можливо. Ой, не знаю, де саме.
Ну, давайте, я біля світофору чекаю вас на аварійці.
Здрасте.
Здрасте.
От вони нехай там со- собі розбираються, а ми поїхали. <laughs> Потому що я там ніхуя не понимаю вообще, що происходит.
Що ви мені кажете? Чи кому?
Да, да, я вам говорю, да.
<laughs> Да?
Стоять, розбираються, коли, кого я особисто послала, наскільки оправдано я послала.
Це ви з закладу якогось вийшли, да?
Да, да. Я думала підійти, сказати, слухай, ну я там, ну, почати вирішувати, а потім я така думаю, ну ви чекаєте. <laughs> Там доказати зараз, мабуть, важко комусь що. Пускай вони там.
То ви по-тихому додому, да?
Да, да, да. Я розвернулася, я така, типу, ах, ну ладно.
<laughs>
<laughs> Ах, ну окей. Причому я зараз їду не додому, ви мене зараз везете до мого колишнього.
А. Та ви що?
А він не знає, що я їду туди. Да, тут ще більше, тут ще більш похуже.
О, як, як, яка стандартна ситуація?
І якщо я зараз позвоню двері, а там якась подруга з ним, <clears throat> це вообще, вообще, вообще по приколу.
<laughs>
Ну він же колишній, в принципі, да, тобто це не зрада, це не зрада.
Може собі дозволити, да?
Це, да, він може собі це дозволити, why not, why not, why not, а?
Так може треба було його хоч предупредити? Ні? Його може предупредити треба, що ви їдете?
Ні, попередити його не треба.
Ні?
Зачем? Це дуже скучно. <laughs> Давайте ми вже хіранем туди, і вдруг, якщо раптом, типу, там вообще піздець, ніхто не відкриває двері, нікого немає вдома, да, тоді я поїду десь сюди, типу, буду тут ночувати, але, в принципі, тоді, типу, не так далеко.
Тоді сюди, да? <laughs>
Але я хочу що то по нервішкам, тому що тут нервішок не буде, а там хоча б що-то, типу, а я йому просто дзвонила в закладі, а він не взяв трубку. Ну, можливо, можливо, спить, але я, типу, знаєте, я така, потім, типу, серії, ой, я щось я розбудила, <laughs> як неудобно. Сьогодні до мене просто підходить оцей чувак. Всім этим передачам мене, знаєш, тому що я імідж поміняла, мене, ну, мене просто не впізнають.
Ого, ви приймали участь в якійсь програмі?
А, да, да, не то, що...
Я просто таке не дивлюсь, но...
Ну, слава Богу. Да. Ну, я просто не дуже приймала участь, я скрізь перемагала, але я його бачила, я звертала увагу, що він прям такий лайкар, лайкар именно, именно лайкар, не более того, да, тобто він кроме лайкарей, він там не писав мені нічого, да, ганьочки, може бути, на сторіс.
<laughs> Ага, професійний. Ну, гоньочки, може, ще.
Він там не, не, не горів бажанням мені відправляти квіти, якісь кур'єром, ще щось. А вживу він не урод, нормальний, да, але е, такий драчун.
<laughs>
Да, пісю подрочим, спокійної ночі, знаєте. Ну, щоб з собою не тратитися, <laughs> як я поняла.
Коротше, не ваш типаж, так?
Ну, взагалі, да. Говорила мені моя мама, не звертай увагу на те, скільки він має, або хто він у цьому суспільстві. А звертай увагу на те, як він відноситься до тебе, і скільки грошей, і взагалі там, да, цього там час, увага, гроші, він готовий витрачати на тебе.
Угу.
Бо він може бути
Тобто, якщо чоловік жадібний, то краще його кидати, да?
терять нахуй зразу, да. Е, і в мене особисто, от моїх уже тридцять, е, в мене особисто, реально, моїх особисто було прикладів, коли чувак прям піздець багатий, от у нього є там, ну, там, не знаю, п'ять-десять Бентлі, п'ять-десять, ну, це в діапазоні там, в ночному паркінгі тут, на Липках, да.
Угу. Нічого собі.
У нього куча ав- автівок, у нього куча квартир. Е, По итогу чуваку на сьогоднішній день сорок шість років, він не одружений, ні разу не був, ні у нього дітей немає, ніхуя. І не буде. От чесно, і не буде. Дуже жаль мені.
Дивіться, мені показує, що я десь.
Да, да, ми тут, ми тут.
Да?
От тут, тут просто тут зараз машина тут постояла. Ви перша дівчина, яка мені попалася за кермом.
Угу. Нічого собі, то я буду перший.
Да, да, але е, я не знаю, як у вас на особистому о, там, фронті, але дивлячись на все, просто от цінуйте себе.
Угу. Ось така у мене була пасажирочка. Ой, прикольно. Я так давно вже сама не гуляла, що, дивлячись на людей, які прям тусують, причому ми десь плюс-мінус в одному віці, мені хочеться іноді теж так, знаєте, тусануть. Щось злетіла карта, воно мені щось таке пише непонятне. І я не зрозуміла, чи я доїхала до клієнта чи ні, тому що воно збій в джі пі ес.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Навігатор нормально працює зараз?
Очень плохо, даже не было понятно, когда вы приедете.
Приїхала я на Васильківську, зробила два замовлення і стала. Тому що всі замовлення були з центру. В центрі люди гуляли вночі, тому їх можна порозвозити. А тут на Васильківській, ну тут ж, знаєте, якось спальнички, спальнички, люди тут вдома сплять, люди сюди приїжджають. Вийшла з машини, тому що почуваю себе, що я засипаю, засинаю, тому що я спала, я ж кажу, три години. І вийшла, щоб хоч на свіжому воздусі трошечки взбодритись. Я не знаю, магазини тут не працюють ніде, ну, може і працюють, але я не знаю, я не знаю цей район. Я б купила собі якогось енергетику або кави, тому що рубить, страшно рубить. Ви там відкриєте? Чи може на цю сторону тоді?
Та я думаю, відкрию.
На вокзал завезла людей і взяла одразу тут замовлення по бізнесу на Либідську.
Алло, так.
Добрий ранок, це таксі. Підскажіть, а ви скоро будете?
Добрий ранок, я вже з вокзалу виходжу зараз, я вас шукаю.
Забула включити камеру. Тільки що було ось таке замовлення. Людина дала двохсотку, тобто п'ятдесят шість гривень на чаюшку. А також була тільки що на заправочці, заправилась, на годиннику сім двадцять. Я думаю, що у неділю у цей час вже все розвезено. Всі вже по домам, всі вже, всі вже по ділам, всі вже на поїзді. Тому мені залишається тільки прямувати додому, а потім вже буду виїжджати десь після обіду, можливо, під вечір. Ось, ось такий у мене варіант сьогоднішнього робочого дня. Тому що у неділю Нема чого робити весь день по місту. Поки я їду додому, у мене, звісно, все ввімкнено, але нічого не залітає. Тому я тільки убіждаюсь в тому, що я правильно роблю, що я їду додому. Так, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, плюс була чаюшка там п'ятдесят з чимось. Тому, ну, майже тисяча триста на п'ять замовлень на кілометраж тридцять кілометрів. Середня вартість за кілометр сорок три гривні. За дві з половиною години я нормально накосила, тому я побігла відпочивати, потім займатися своїми справами, і вийду я вже десь після обіду, може під вечір, може після обіду, подивлюсь ще по замовленням. Для мене пройдуть години, для вас пройде декілька секунд. Вжух, і ми вже ввечері.
Добре.
Добрий. Те, що на другій адресі прийдеться чекати, я не знала. Я дізналася вже, коли ми приїхали. Це супермаркет Goodwine, і люди пішли скуплятися. Вони сказали, що десять-п'ятнадцять хвилин їх не буде. І ось я ввімкнула простой, і вже п'ять хвилин Хатіко на зв'язку. Чесно кажучи, ненавиджу на Оболоні оці двори біля Дрімтауну, тому що тут дорога вся в ямах, в яміщах.
Алло, добрый вечер.
Добрий.
А заказывали машину на Оболонский проспект тридцать. Э, Программа говорит, что вы на месте, но мы вас не видим.
Да. Прям возле дома. Вашего дома.
М, Второй подъезд или какой?
Не знаю, только... Я не знаю, какой подъезд. Тут машина стоит у вас возле лавочки еще, и я перпендикулярно ней стою.
А можете аварийку включить, бо мы на улице?
Э, аварийку включила.
Так, а где вы?
Я фору вижу перед собой туда аж дальше.
Нет, здесь форы нет. Это просто жилой дом, здесь нет ни магазинов, ничего. Ни фор, ничего.
Вы правильный адрес выбрали? Оболонский проспект тридцать? Именно проспект тридцать?
Да, да. Да, проспект Оболонский, тридцать. Здесь нет магазинов. Ну, именно во дворе.
Э, ну, я вижу просто напротив меня, аж туда дальше стоит фора.
Нет, здесь нет такого.
Тогда, ну, отменяйте, да и все.
Потому що я тут.
Я вас понял. Хорошо, добро, спасибо.
Угу.
Будем отменять.
Хорошо. Я вже казала сьогодні, да, як я не люблю ці двори біля Дрімтауну, да? Казала. Е, я ж можу ще раз сказати, і поки я звідси не виїду, я можу казати це кожну хвилину. Тому що наступне замовлення, звісно, було поруч, поруч в цих дворах, і ем, от я їду, подаюсь, і це просто жах. Я не розумію, коли ці дороги робили, ще, мабуть, за царя Панька розбиті. Просто неможливо їздити по ним. Це треба така тачка, яку не жалко вбивати. А коли на хорошій тачці їдеш, то просто кожен сантиметр тобі дається з болю, тому що ти акуратненько, акуратненько преодоліваєш це все. І це час, це нерви. Ох, ненавиджу, ненавиджу погану дорогу. Мало того, що тут погані дороги, тут ще й вузькі двори, там, де неможливо розвернутися. Боже. Оболонь. Я, звісно, люблю Оболонь, але ваші двори ненавиджу. Треба, щоб хтось тут тоді стоя...
Да, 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 да.
сидів і притримав. Тут прийдеться тепер залізти, тому що
Не-не-не, ничего. Пристегиваться не надо? Ой, все, боже.
надо. Ну, не рассыпалась вроде нормально.
Вам огромное спасибо. Эти. Спасибо еще раз.
Всего доброго. Хорошего вечера вам.
І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Добрий.
Вечір, точніше.
Добрий.
У вас тут можна телефон якось на зарядку поставити?
Да, можна. У вас а, який провод?
Type-C.
Е, да, тільки сюди його. Вон, провод не дотягнеться.
Просто остановимся и пересядем. Сейчас быстренько.
Угу. Можете подвинуть сиденье так.
А як я це можу сюди?
Внизу, внизу.
Ага.
Угу.
Це правильно.
Да.
Ну, все добре.
Гарного вечора.
Дякую.
Побачення.
Щось мені у неділю ввечері якось взагалі не хочеться працювати. І я зробила тільки чотири замовлення і вже хочу додому. Е, чомусь саме вранці у мене прям перло, а ось ввечері. І, чесно кажучи, я вже по собі замітила, що якщо не хочеться працювати, якщо хочеться додому, то краще вже їхати додому, тому що потім щось та й стається. Вже скільки раз перевірено, це починаю себе мучити, починаю через не хочу працювати, і щось чи на дорозі, чи з пасажирами, чи щось з оплатою, ну що, ну що завгодно, але щось трапляється. Тому якщо зараз я почуваю, що треба їхати додому, тим паче, що я не так вже й далеко від дому, то краще, мабуть, його вже поїхати.